Вступ. Інтелектуальний розвиток є не лише цікавим, але й життєво важливим для досягнення успіху та щастя. У сучасному світі, де інформаційний потік безперервно зростає, здатність вчитися, адаптуватися та використовувати свої знання стає незамінною. Мета цієї книги – допомогти вам розкрити свій потенціал, розвивати інтелект та знайти ефективні стратегії для постійного самовдосконалення. Ця книга складається з декількох розділів, у кожному з яких висвітлюються різні аспекти інтелектуального розвитку. Ви дізнаєтеся, як критичне мислення, креативність, пам'ять, емоційний інтелект та навички вирішення проблем можуть допомогти вам стати розумнішими та більш впевненими у своїх можливостях. Окрім теоретичних основ, книга містить практичні поради та вправи, які допоможуть вам закріпити здобуті знання і вміння. Розділ перший. Основи інтелектуального розвитку. Інтелект – це багатогранний процес, який включає в себе здатність до навчання, аналізу, критичного мислення та креативності. У цьому розділі ми розглянемо основні компоненти інтелектуального розвитку та їх значення у повсякденному житті. Кожен з цих аспектів є важливим для досягнення особистого та професійного успіху. Почнемо з критичного мислення. Це здатність аналізувати інформацію, розпізнавати упередження та робити обґрунтовані висновки. Критичне мислення є необхідним для прийняття рішень, вирішення проблем та розвитку інших когнітивних навичок. Щоб покращити своє критичне мислення, ви можете використовувати наступні методи. Задавайте питання, завжди ставте під сумнів отриману інформацію та перевіряйте її достовірність. Аналізуйте аргументи, розглядайте різні точки зору та визначайте їхню обґрунтованість. Розвивайте логічне мислення, вирішуйте логічні задачі та головоломки, щоб тренувати свій розум. Креативність – це здатність створювати нові ідеї та підходи до вирішення проблем. Вона допомагає нам мислити нестандартно та знаходити оригінальні рішення. Для розвитку креативності важливо створювати нові зв'язки, намагайтеся поєднувати різні ідеї та концепції, щоб отримати нові інсайти. Відкриватися до нового досвіду, пробуйте нові хобі, подорожуйте, знайомтеся з новими людьми. Практикувати мозковий штурм. Виділяйте час на обдумування нових ідей без обмежень. Розвиток пам'яті є ще одним важливим аспектом інтелектуального зростання. Пам'ять дозволяє нам зберігати та відновлювати інформацію, необхідну для вирішення завдань та прийняття рішень. Ось кілька стратегій для покращення пам'яті. Використовуйте метод асоціацій, створюйте зв'язки між новою інформацією та тим, що ви вже знаєте.
Практикуйте повторення. Регулярне повторення матеріалу допомагає закріпити його у довготривалій пам'яті. Розвивайте навички візуалізації, уявляйте собі інформацію, яку ви хочете запам'ятати, у вигляді картинок. Емоційний інтелект – це здатність розуміти та керувати своїми емоціями, а також розуміти емоції інших людей. Високий рівень емоційного інтелекту дозволяє будувати кращі стосунки, ефективніше спілкуватися та знижувати рівень стресу. Для розвитку емоційного інтелекту важливо вчитися розпізнавати свої емоції. Визначайте, що саме ви відчуваєте в конкретний момент. Розвивати емпатію. Намагайтеся зрозуміти почуття та переживання інших людей. Практикувати самоконтроль. Вмійте керувати своїми реакціями та емоціями, не дозволяючи їм впливати на ваші дії. Навички вирішення проблем є важливою складовою інтелектуального розвитку. Вона допомагає нам знаходити вихід з важких ситуацій та досягати поставлених цілей. Щоб покращити свої навички вирішення проблем, необхідно вчитися визначати проблему. Чітко окреслюйте, що саме вам потрібно вирішити. Генерувати варіанти рішень, знаходьте декілька способів вирішення проблеми, обдумуйте їх переваги та недоліки. Оцінювати та обирати найкраще рішення, аналізуйте можливі наслідки кожного варіанту та обирайте найбільш ефективний. Розділ другий. Основи інтелектуального розвитку. Інтелект є складним і багатогранним явищем, яке включає різні аспекти нашого мислення, пізнання та емоцій. Важливо розуміти, що інтелект не обмежується лише академічними знаннями чи здатністю швидко розв'язувати задачі. Він також охоплює креативність, емоційну чутливість та здатність адаптуватися до змін. У цьому розділі ми розглянемо основні компоненти інтелекту та їх вплив на наше повсякденне життя. Одним із ключових аспектів інтелектуального розвитку є критичне мислення. Це здатність аналізувати інформацію, розпізнавати упередження та робити обґрунтовані висновки. Критичне мислення є необхідним для прийняття рішень, вирішення проблем та розвитку інших когнітивних навичок. Щоб покращити своє критичне мислення, ви можете використовувати наступні методи. Задавайте питання, завжди ставте під сумнів отриману інформацію та перевіряйте її достовірність. Аналізуйте аргументи, розглядайте різні точки зору та визначайте їхню обґрунтованість. Розвивайте логічне мислення, вирішуйте логічні задачі та головоломки, щоб тренувати свій розум. Креативність – це ще один важливий аспект інтелекту.
Вона дозволяє нам мислити нестандартно та знаходити оригінальні рішення. Для розвитку креативності важливо створювати нові зв'язки. Намагайтеся поєднувати різні ідеї та концепції, щоб отримати нові інсайти, відкриватися до нового досвіду. Пробуйте нові хобі, подорожуйте, знайомтеся з новими людьми, практикувати мозковий штурм, виділяйте час на обдумування нових ідей без обмежень. Розвиток пам'яті є ще одним важливим аспектом інтелектуального зростання. Пам'ять дозволяє нам зберігати та відновлювати інформацію, необхідну для вирішення завдань та прийняття рішень. Ось кілька стратегій для покращення пам'яті. Використовуйте метод асоціацій, створюйте зв'язки між новою інформацією та тим, що ви вже знаєте. Практикуйте повторення. Регулярне повторення матеріалу допомагає закріпити його у довготривалій пам'яті. Розвивайте навички візуалізації, уявляйте собі інформацію, яку ви хочете запам'ятати, у вигляді картинок. Емоційний інтелект – це здатність розуміти та керувати своїми емоціями, а також розуміти емоції інших людей. Високий рівень емоційного інтелекту дозволяє будувати кращі стосунки, ефективніше спілкуватися та знижувати рівень стресу. Для розвитку емоційного інтелекту важливо вчитися розпізнавати свої емоції. Визначайте, що саме ви відчуваєте в конкретний момент. Розвивати емпатію, намагайтеся зрозуміти почуття та переживання інших людей. Практикувати самоконтроль. Вмійте керувати своїми реакціями та емоціями, не дозволяючи їм впливати на ваші дії. Розділ три. Розвиток пам'яті. Пам'ять є одним з найважливіших інструментів нашого мозку. Вона дозволяє нам зберігати інформацію, відновлювати спогади та користуватися знаннями, які ми здобули раніше. Без ефективної пам'яті було б неможливо навчатися, працювати або навіть підтримувати стосунки. У цьому розділі ми розглянемо, як працює наша пам'ять, які існують її види, а також які методи та стратегії можна використовувати для покращення пам'яті. Як працює пам'ять? Пам'ять включає три основні процеси – кодування, зберігання та відновлення. Кодування – це процес перетворення інформації в формат, який може бути збережений у пам'яті. Зберігання – це процес утримування інформації в мозку на певний період часу. Відновлення – це процес доступу до збереженої інформації, коли вона потрібна. Види пам'яті існує кілька видів пам'яті, кожен з яких виконує свої функції. Сенсорна пам'ять – короткочасне збереження інформації, яка надходить через органи чуття.
Короткотривала пам'ять – збереження інформації на кілька секунд або хвилин. Довготривала пам'ять – збереження інформації на тривалий період часу від днів до років. Методи покращення пам'яті. Є багато способів покращити пам'ять. Ось деякі з них. Використовуйте мнемотехніки, створюйте асоціації, використовуйте рими або створюйте візуальні образи для легшого запам'ятовування. Практикуйте регулярне повторення. Постійне повторення інформації допомагає закріпити її у довготривалій пам'яті. Розвивайте навички візуалізації, уявляйте інформацію у вигляді образів, що допомагає краще її запам'ятовувати. Відпочивайте та висипайтесь. Хороший сон важливий для консолідації пам'яті та відновлення когнітивних функцій. Розділ четвертий. Емоційний інтелект. Емоційний інтелект Е І є здатністю усвідомлювати, розуміти та керувати своїми емоціями, а також розпізнавати та впливати на емоції інших людей. Високий рівень емоційного інтелекту дозволяє ефективно комунікувати, будувати міцні стосунки та долати стресові ситуації. У цьому розділі ми розглянемо, що таке емоційний інтелект, чому він важливий та як його можна розвивати. Компоненти емоційного інтелекту. Емоційний інтелект складається з кількох ключових компонентів. Самосвідомість. Здатність усвідомлювати свої емоції та розуміти, як вони впливають на ваші думки та дії. Самоконтроль. Здатність керувати своїми емоціями та імпульсами, щоб досягати позитивних результатів. Мотивація – внутрішній двигун, який підштовхує вас до досягнення цілей та подолання труднощів. Емпатія – здатність розпізнавати та розуміти емоції інших людей. Соціальні навички – здатність ефективно комунікувати, вирішувати конфлікти та будувати стосунки. Як розвивати емоційний інтелект? Розвиток емоційного інтелекту вимагає свідомих зусиль та практики. Ось кілька методів, які допоможуть вам покращити свій Е І. Практикуйте усвідомленість, звертайте увагу на свої емоції, спостерігайте за тим, як вони виникають та змінюються. Розвивайте емпатію, намагайтеся зрозуміти почуття інших людей, слухайте їх без упереджень та суджень. Працюйте над самоконтролем, вчіться керувати своїми емоціями, особливо в стресових ситуаціях. Розвивайте соціальні навички, вдосконалюйте свої комунікативні здібності, навчіться вирішувати конфлікти конструктивно. Вплив емоційного інтелекту на життя. Емоційний інтелект має великий вплив на різні аспекти нашого життя. Люди з високим рівнем Е І мають кращі стосунки, успішніше працюють в команді та мають більш позитивний настрій. Вони здатні краще справлятися зі стресом та адаптуватися до змін.
Розвиваючи емоційний інтелект, ви покращуєте якість свого життя та підвищуєте свої шанси на успіх у різних сферах. Розділ п'ять. Навички вирішення проблем. Навички вирішення проблем є однією з найважливіших складових інтелектуального розвитку. Уміння знаходити рішення для складних ситуацій та викликів є ключовим для досягнення успіху в будь-якій сфері життя. У цьому розділі ми розглянемо, як розвивати свої навички вирішення проблем та використовувати їх у повсякденному житті. Визначення проблеми. Перший крок до вирішення будь-якої проблеми – це її чітке визначення. Важливо зрозуміти, у чому саме полягає проблема, які її причини та наслідки. Для цього можна використовувати наступні методи. Аналіз кореневих причин. Визначте основні фактори, які призвели до виникнення проблеми. Формулювання проблеми у вигляді питання – це допоможе чіткіше окреслити її суть. Використання діаграм та схем, візуалізація проблеми допомагає краще її зрозуміти та структурувати. Генерація варіантів рішень. Коли проблема визначена, необхідно знайти можливі способи її вирішення. Для цього можна використовувати такі підходи. Мозковий штурм. Створіть список усіх можливих варіантів рішення, не обмежуючи себе. Дослідження. Знайдіть інформацію про те, як інші люди вирішували подібні проблеми. Консультації. Зверніться до експертів або колег за порадами. Оцінка та вибір найкращого рішення. Після того, як ви маєте кілька варіантів вирішення проблеми, необхідно оцінити їх та обрати найбільш ефективний. Для цього можна використовувати такі методи. Порівняння переваг та недоліків. Оцініть кожен варіант з точки зору його переваг та недоліків. Аналіз можливих наслідків. Визначте, які наслідки матиме кожне рішення у короткостроковій та довгостроковій перспективі. Розрахунок ризиків. Оцініть можливі ризики, пов'язані з кожним варіантом, та їхній вплив на результат. Впровадження та моніторинг рішення. Після вибору найкращого варіанту рішення необхідно впровадити його в дію та моніторити результати. Важливо слідкувати за тим, як розвивається ситуація, та вносити корективи у випадку потреби. Для цього можна використовувати наступні методи: планування дій. Створіть детальний план впровадження рішення з визначенням етапів та відповідальних осіб. Моніторинг прогресу. Регулярно перевіряйте, як виконується план та чи досягаються поставлені цілі. Зворотний зв'язок. Отримуйте зворотний зв'язок від усіх зацікавлених сторін, щоб оцінити ефективність рішення та внести необхідні зміни.
Розвиток навичок вирішення проблем. Розвиток навичок вирішення проблем потребує постійної практики та самовдосконалення. Ось кілька порад, які допоможуть вам покращити свої здібності. Навчайтеся на своїх помилках, аналізуйте свої минулі помилки та визначайте, що ви могли б зробити інакше. Вчіться у інших. Спостерігайте за тим, як інші люди вирішують проблеми, та переймайте їхні методи. Практикуйте креативне мислення, знаходьте нестандартні підходи до вирішення задач та експериментуйте з новими ідеями. Розвиток інтелекту – це безперервний процес, який вимагає постійної роботи над собою та самовдосконалення. Застосування навичок критичного мислення, креативності, емоційного інтелекту та ефективного вирішення проблем дозволяє досягати нових вершин у різних сферах життя. Кожен з цих аспектів інтелектуального розвитку є важливим і доповнює інші, утворюючи гармонійний розвиток вашого розуму. Протягом цієї книги ви дізналися про основні принципи та стратегії, які допоможуть вам стати розумнішими, ефективнішими та більш впевненими у своїх можливостях. Використовуйте здобуті знання у повсякденному житті, продовжуйте вчитися та експериментувати, і ви побачите, як ваш інтелектуальний потенціал буде зростати. Нехай ця книга стане вашим путівником на шляху до інтелектуального розвитку та самовдосконалення. Пам'ятайте, що ваш розум є безмежним ресурсом, який можна розвивати та вдосконалювати протягом усього життя. Ви здатні досягати великих успіхів та долати будь-які перешкоди, якщо будете застосовувати здобуті знання та розвивати свої інтелектуальні здібності.